Всім привіт! З вами Gamer pro Haker дві тисячі, і сьогодні я покажу другу частину нашого навчання в Scratch керування. От перейшли до нашої вкладки, і сам перше ми бачимо три ось таких, як то, дії. Коли натиснуто на зелений прапор, коли натиснуто клавішу пропуск і коли натиснуто об'єкт один. Тут замість клавіші пропуск можна любу вибрати собі. Ви нажимаєте просто сюди, і воно має вибрати, о, і ви вибираєте собі любу клавішу. Коли натиснуто на флажок, ну на прапор, це ось сюди. Це ми переважно завжди ставимо, щоб почалися наші дії. Коли натиснуто клавішу, то те саме, якщо ви хочете перше, щоб він зробив те, а потім, щоб ще до нього хтось вийшов, то ви можете поставити ось це. І коли натиснуто на об'єкт один. Коли натиснуто на об'єкт один, це коли ви натискаєте на Scratch і він починає робити ваші дії. Далі у нас є дія чекати одну секунду. Це коли він пішов, наприклад, десять кроків і має почекати. Замість одної секунди можна ставити дві, три, чотири, можна нуль, одну секунди. Можна годину поставити. Ну, це ніхто не буде ставити. Далі у нас є дія завжди. Дія завжди — це дія, що він завжди повторяв щось одне. Далі у нас є повторити, щоб він не завжди це повторяв, а повторив на певну кількість разів. Наприклад, три рази. Далі у нас є оповісти і оповісти і чекати. Це я, якщо чесно, сам не знаю що. Далі є коли одержую. Наприклад, він говорить привіт, і біля нього стоїть ще один герой. І коли він бачить, що на екрані вибило привіт, ви можете тут написати привіт, він починає також говорити. Далі у нас є завжди якщо. Наприклад, дивіться, у нас є просто завжди і є просто якщо. Наприклад, завжди, коли якщо і візьмемо, наприклад, клавішу пропуск натиснуто, ну, що, о, клавішу пропуск натиснуто, щоб він йшов. І він піде, і зараз зупиниться. А тут завжди, якщо клавішу пропуск натиснуто, то ви тільки раз натиснете, і він вже буде весь час ходити. Далі у нас є... Далі у нас є якщо, це ви вже знаєте, що я що вам розказував, є якщо інакше, в одній дії. Це дивіться, коли натиснуто клавішу пропуск, щоб він ішов. Інакше це якщо вона не натиснута, щоб він, наприклад, йшов в інший бік. Далі є чекати поки.
Е, можливо, він може чекати, поки не з'явиться інший герой, чи поки е, наш герой не буде доторкатися до певного кольору. Далі є повторювати поки. Він може повторювати, поки не намалює там куб. Ну, тут можна задати йому різні дії. Далі є зупинити скрипт. Наприклад, дивіться, ви задали йому дію і хочете, щоб в кінці вона зупинилась швидко. Берете зупинити скрипт. І також є зупинити все. Це коли всі дії у нас закінчуються, і зупинити все, це всі герої перестають все робити. Отож, закінчилась наша перш... друга частина в Scratch про навчання. Всім па-па, ставте лайки, пишіть коментарі. З вами був Gamer pro Haker дві тисячі. Па-па!